В українських вишах стрімко зростає кількість абітурієнтів-чоловіків. Їх побільшало на майже дев'яносто тисяч, якщо порівнювати попередні вступні кампанії. І більшість йде вчитися на контракт, тобто готові платити гроші за навчання. Бо разом зі студентським квитком потенційні призовники отримують відстрочку від мобілізації. Чи можна це назвати ухилянням від служби, розбирався Ростислав Сисоєв.
Переодягаються в жінок. Пірнають у крижану воду чи ховаються у валізах та вентиляційних системах поїздів.
Вилазь сюди.
А тепер ще й прагнуть до знань. У Міністерстві освіти ми з'ясували, що дві тисячі двадцять другий рік став рекордним за кількістю нових студентів-чоловіків. Для порівняння, у дві тисячі двадцятому виші прийняли понад сто шістдесят п'ять тисяч чоловіків. Це без іноземців. У двадцять першому падіння, а дві тисячі двадцять другого стрімке зростання на майже дев'яносто тисяч студентів призовного віку. Кожен із них за умов навчання на денній чи дуальній формі отримав законну відстрочку від мобілізації.
Коли вони навчаються, вони дійсно мають певну відстрочку, це точно не ухилянти, це законослухняні громадяни, які використовують ті можливості, які їм дає українське законодавство.
Найактивніше потенційних призовників брали у студенти виші західних областей. Дані єдиної державної електронної бази з питань освіти першими опублікували журналісти-розслідувачі видання «Наші гроші Львів». Івано-Франківський університет нафти і газу – збільшення на чотириста шість відсотків, Луцький технічний – плюс чотириста сорок два, Львівський природокористування – шістсот шістнадцять відсотків, Академія друкарства ще більше, рекордсмен – Чернівецький торговельно-економічний – плюс тисяча сто тридцять чотири відсотки. Побільшало студентів-чоловіків і у центральних вишах.
Зросла значно, втричі зросла ця категорія у нас.
Такі процеси там пояснюють не загрозою мобілізації, а спрощеними умовами вступу.
сорок років, п'ятдесят років не могли вступити до університету, їм це, ну, перешкоджало необхідність здавати З Н О. У минулому році була можливість от просто мотиваційний лист написати, ну і поступити по контр-, за контрактом.
Ніяк вплинути університети, Міністерство освіти на вступ е, і чоловіків, в тому числі е, у заклади вищої освіти, неможливо.
Про ажіотаж серед чоловіків-студентів у терцентрах комплектування, це колишні військкомати, знають, поки уважно за цим спостерігають.
А якщо ми, наприклад, юристом-магістром, а потім стає фахово передвищу освіту, здобуває там психолога, а може, це його шлях для ухилення від мобілізації.
Право на навчання чоловікам будь-якого віку гарантують закон про вищу освіту та закон про мобілізацію, каже юрист Павло Богомазов.
Таких е, досі ніяких законодавчих ініціатив про заборону чоловікам е, вчитися, отримувати вищу освіту немає. Станом на зараз е, ті, хто вчаться, є здобувачами вищої освіти, професійної освіти, вони так далі і мають право на відстрочку.
У Міносвіти тим часом запевняють, цього року кількість студентів призовного віку навряд чи зросте, бо майбутня вступна кампанія буде складнішою, зокрема, повернуть іспити і тестування. Ростислав Сисоєв, Юлія Бабак, Валерій Рябченко, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.